Доброго дня, малята! Давайте згадаємо, яка в нас пора року. Відгадайте загадку. В жовтий лист пофарбувала, урожай з полій зібрала, позолотила вербам коси, чарівна цариця. Здогадались, діти? Осінь, осінь золота. А що саме стало жовтим? Правильно, листя, трава. А які ще кольори, крім жовтого, є на деревах? Так, помаранчевий, червоний, зелений іноді. Різнокольорові відтінки. Молодці. Скажіть, а ви любите гуляти парком чи лісом? Так. Восени, гуляючи парком, можна зібрати букет з красивого листя. Дітки, а що ще можна зібрати восени? Ось такі каштанчики. І сьогодні ми з них будемо робити веселих равликів. Подивіться, а які каштани на дотик? Гладкі, тверді. Нагадайте, з чого складається равлик? Тіло, мушля, ріжки. Мушлею буде каштан, а тіло ми зробимо з пластиліну, ріжки з гілок. Приступаємо до роботи. Нам знадобиться пластилін, ножиці, каштани, гілки, пластилін жовтого та чорного кольору, два шматочки жовтого пластиліну. Беремо його і добре розминаємо. Скочуємо прямими рухами рук товсту ковбаску. Це буде тіло, на якому равлик повзає. Один кінець тонше, а другий потовще. Це голова. Додаємо очі, беремо чорний пластилін і робимо дві крихітні кульки. Це очі.
Потім пластиковим ножем усмішку нашому равлику. Ріжки з гілок, вони одного розміру за довжиною. Беремо каштан хатку і наше тіло. Акуратно притискаємо каштан зверху до тіла равлика. Робимо самостійно ще одного равлика. Дітки молодці! Чекаю від вас фото з веселими равликами. До побачення!